Польські перевізники попереджають, що перекриватимуть кордони з Україною. Страйкувати планують впродовж двох місяців, стартуватимуть о десятій ранку третього листопада. Які причини невдоволення поляків, дивіться далі.
Оскільки перекрити увесь кордон України з Польщею польські перевізники не зможуть, планують страйкувати щоразу на інших пунктах пропуску. Перші збори учасників на тридцять-п'ятдесят осіб вже узгоджені з місцевою польською владою поблизу пункту пропуску Корчова. Якщо вони й справді це робитимуть, величезних черг на кордоні, на жаль, не уникнути.
Чого ж хочуть польські перевізники? Посилити українським перевізникам правила перевезень по Є К М Т території країн, які є учасниками Європейської конференції міністрів транспорту. Заборонити реєстрацію українських компаній, фінанси яких перебувають не на території Європейського Союзу. Створити окрему чергу в є-черзі для авто на номерах Є С та окрему чергу на всіх кордонах для порожніх вантажівок. А також отримати доступ до системи «Шлях».
Такі вимоги неабияк обурили українських перевізників.
Ніфіга собі побажання, траби собі який список скласти.
Нагинають нас поляки як хочуть.
Польський водій не займає черги до українського митника і тупо заходить в кабінет і залишає документи на оформлення. На моє питання: "Ви за ким займали чергу?" Він каже: "Я тебе не розумім, пан". Вони хамлять всюди, і я думаю, ми також себе повинні захистити. Зробимо теж забастовку.
Додам, що окрім страйків на кордонах із Україною, дев'ятого листопада співробітники польських портів Гдиня та Гданськ, Польща, планують розпочати протести через збільшення об'ємів роботи та водночас низьку заробітну плату.